Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, він відреагував на пропозицію бійців Легіону Свобода Росії обміняти місто Тьоткіне на Мелітополь. Він зазначив, що чув про таку ідею і просто з радістю спостерігатиме за розвитком ситуації. Однак, на його думку, наразі є дуже рано для проведення подібних переговорів. Також Буданов відзначив, що наразі в російських добровольчих батальйонах спостерігається зростання ознак суб'єктності. Він висловив переконання, що такі батальйони, діючи разом, наближаються до об'єднання на принципах загального бачення необхідності трансформації Російської Федерації. Буданов зауважив, що ці дії демонструють багато різних шляхів, якими можна повернути власні землі, і наголосив на важливості не лише обговорення питань змін, але й їх реалізації через дії. А також російські визвольні сили оголосили про контроль над селищем Горьковський, який розташований під Белгородом Білгородської області Російської Федерації. Таку інформацію оприлюднив Легіон Свобода Росії в своєму телеграм-каналі. Попередньо повідомлялося, що батальйон із Сибіру увійшов до селища Горьковське, а бійці вже були зайшли до будівлі місцевої адміністрації. Нагадаю, що село Горьковське розташоване поблизу кордону з Україною, де місцеве населення опинилося в паниці і багато людей намагалися втекти. В цьому контексті російські добровольці кілька разів оголошували про гуманітарні коридори для цивільних. Ну а далі Буданов сказав, чому в Російській Федерації немає протестів. Очільник Головного управління розвідки зазначив, що експерти прогнозували можливість протестів Росії через втрати, понесені країною в Україні. Однак цього не сталося. І таке явище має дві причини. Перша причина полягає в тому, що, на думку Буданова, Росія є країною, де відсутні свобода і можливість вільного вираження своєї думки. Ну а це, в свою чергу, гальмує розвиток масових протестів. Ну а друга причина полягає в економічних умовах країни. Він відзначив, що для більшості росіян наразі військова служба стала єдиним джерелом доходу через відсутність інших можливостей заробітку. Така ситуація змушує людей вступати до Збройних сил, що ускладнює можливість організації масових протестів. Ну а далі давайте з вами поговоримо про те, що за останній тиждень ряд російських нафтопереробних заводів в різних регіонах були атаковані безпілотниками. Сьогодні день не став винятком. У місті Славянськ на Кубані в Краснодарському краї РФ сталася пожежа на одному з заводів через атаку дронів. Місцеві мешканці повідомляли про звуки вибухів у цьому районі. А також, згідно з інформацією телеграм-каналу «База», Наслідки пожежі, ймовірно, були спричинені саме безпілотниками. За інформацією ЗМІ, Служба безпеки України разом з силами спеціальних операцій та силами безпілотних систем здійснили спільну операцію, під час якої українські дрони атакували саме Славянський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії. Таку інформацію передають ЗМІ з посиланням на джерела у Службі безпеки України. Ну а також зазначалося, що загалом за останній час дрони СБУ успішно атакували вже 12 нафтопереробних заводів у Росії. Ну а я вам нагадаю, що президент України висловився після серії атак на російські нафтопереробні заводи, заявивши, що Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі. І не менш цікава подія сталася в московському аеропорту Домодєдово. Там виникла пожежа після атаки дронів, що спричинило паніку серед пасажирів та персоналу. Повідомлялося, як росіяни розбігаються після потужного вибуху, яке призвело сильне задимлення у приміщенні ангарного типу. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляло, що протягом ночі над 8 регіонами Росії було знищено аж 35 дронів, які, за їхніми словами, належали українським силам. Вони зазначили, що ці БПЛА були перехоплені та знищені за допомогою засобів протиповітряної оборони. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. В мене все. Дякую, до зустрічі.